Всім привіт! Е, Коротеньке відео зведення подібних е, доданків або подібних членів многочлена. Немає різниці. Е, Принцип однаковий. Е, На дошці написано декілька прикладів. Давайте подивимося. І пригадаємо, що таке взагалі подібні. Подібні – це ті доданки або члени многочлена, які мають однакову буквену частину, однакові букви і однакові степені цих букв. Ось, наприклад, номер один. чотири а в третій мінус два а в третій плюс п'ять а в третій степені. Вони всі подібні. Чому? Тому що у нас а в третій, а в третій і а в третій. Всі три доданки або всі три члени многочлена подібні. Да? Ми можемо їх звести. Як їх зводити? От, бачите оці цифри, числа чотири, мінус два і п'ять. Нам треба просто знайти їх суму. чотири мінус два – це буде два, і плюс п'ять – це буде сім. сім а в третій. Тобто у нас ми бачимо три рази а в третій, а в третій, а в третій. Подібні. А далі рахуємо, скільки їх, скільки їх. чотири а в третій, чотири штучки у цих а в третій. І відняли дві штучки у цих а третіх. І додали ще п'ять цих а в третій, і отримали сім а в третій. А що таке а третій? Та це що завгодно. Можливо, це було яблуко. чотири яблука мінус два яблука плюс три яблука. Отримали сім яблук. Це що завгодно. Ну, у нас це а в третій. А може бути b в третій, а може бути х в третій, х другий, y, в п'ятій, все, все що завгодно. Але однакове, абсолютно однакове. А другий приклад дивимось. чотири а в третій мінус два а плюс п'ять. Тут є однакові буквені частини? Немає. Тут а в третій, тут просто а, тут взагалі букв немає. Тому тут нам зводити нічого. Це все, остаточний результат. Тут нічого зводити. І тепер тренуємося. Номер, то номер два, це номер три, чотири, п'ять, шість. Да? Декілька прикладів. чотири а в третій мінус три плюс п'ять а в третій. Бачимо, буквені однакові, а в третій, а в третій. Да? Ми їх можемо звести. Звели. чотири а в третій плюс п'ять а в третій. дев'ять а в третій. Добре. Що робити з числами? А числа також подібні. Ну, немає тут букв. Ну, немає і біля числа мінус три, і біля числа плюс сім. Тобто ми їх можемо додати. Мінус три плюс сім буде плюс чотири.
Все, звели. Наступний приклад. чотири а в третій мінус а в другій плюс п'ять а в третій плюс три а в другій. Тут тепер шукаємо подібні. чотири а в третій, де ще є а в третій? п'ять а в третій. Давайте отак червоним підкреслимо. чотири а в третій, п'ять а в третій. Так, видно колір червоний. А тепер дивимося на а в другій. Мінус а в другій і плюс три а в другій. А це друга пара подібних. Синім підкреслили. І тепер окремо рахуємо, наскільки у нас а в третій і скільки у нас а в другій. чотири а в третій плюс п'ять а в третій. У нас буде дев'ять а в третій. І окремо рахуємо а в другій. Мінус. Мінус а в другій. Це скільки? Нагадую, якщо немає ніякого числа, а лише знак мінус, то це мінус одиничка, мінус одиниця. Тобто три а в другій плюс мінус один а в другій буде два а в другій. Тобто три а в другій мінус а в другій буде два а в другій. Звели. Наступний приклад. Знову дивимося, шукаємо подібні. А тут же дві букви. Ну, добре, дві так дві. А в квадраті Б. Червоним підкреслили. А в квадраті Б. Також підкреслили червоним. Ось вони. А в квадраті Б, А в квадраті Б. І А, Б в квадраті тепер. Це вже інше. Да? А, Б в квадраті. І ось А, Б в квадраті. Підкреслимо синім. Підкреслили. І так само, за тим же самим принципом, рахуємо, скільки у нас їх буде. два а в квадраті Б мінус чотири а в квадраті Б. Скільки залишиться? Залишиться мінус два а в квадраті Б. Рахуємо те, що підкреслили синім. А в Б в квадраті мінус три а Б в квадраті. Залишиться мінус два а Б в квадраті. Також нагадую, якщо нічого нема, то це одиничка. один мінус три буде мінус два. І останній приклад, трішечки довгий, але ж це нічого не змінює. Принцип залишається той самий. Шукаємо однакові буквені частини. Дивимося. Ікс ігрек. Давайте підкреслимо червоним. Ікс ігрек. Раз. Далі о, ще один ікс ігрек. Також підкреслили червоним. Далі. А, просто X. Ось він наш X. Підкреслили синім. Раз X. Ще один раз X. Є ще X? Немає X. Можливо, ще є якісь подібні. Ну, будемо підкреслювати вже лініями яким, двойними. Так, ікс третій. Ось він ікс третій.
Дві лінії. І ще раз х третій. Ще раз дві лінії. Ще є якісь подібні. У нас залишилося число три, у нас залишилося число п'ять і залишилося х квадраті і y в квадраті. <clears throat> Число три. Це прийдеться вже трьома лініями підкреслювати. Да? І число п'ять. <clears throat> Також подібні. Ну, х квадраті, y квадраті залишилося, немає більше таких. <clears throat> Тепер зводимо. Ну, давайте почнемо. А, та спочатку і почнемо з червоного. Мінус x, y плюс три ікс y. Мінус один плюс три буде два. Пишемо два ікс y. Написали. Далі йдемо синє. чотири ікс мінус два ікс. Скільки буде? чотири мінус два – два. Так і записуємо. Плюс два ікс. Далі, те, що підкреслили двома чор-, е, е, рисочками. Мінус три ігрек в третій плюс п'ять ігрек в третій. Отримаємо два. Мінус три плюс п'ять – два. Y в третій. Ще що залишилося? А залишилося ще оце, оця величина, оцей доданок, який ми не підкреслили. Давайте його також запишемо. Плюс х в квадраті, y в квадраті. І залишилося числа з трьома рисочками. Число три і число п'ять. три плюс п'ять буде вісім. А зазвичай число пишуть останнім. Все, звели. два ікс ігрек плюс два ікс плюс два ігрек в третій плюс х, х квадраті y квадраті плюс вісім. Тобто неважливо, яка довжина вашого виразу, чи це буде два доданки, чи три, чи тут їх набагато більше, принцип залишається один і той же. Шукаємо однакові буквені частини або просто числа і складаємо кількість цих однакових буквених частин. На цьому все. Дякую, що дивились. Сподобалось? Поставте лайк.